Вітаю! Я Хмельницька Марія, учениця 9 класу Великобалківської гімназії міста Кропивницького. Сьогодні я хочу запропонувати вам розглянути задачу Дідони. Метою мого проєкту є дослідити, якої форми територію найвигідніше відітнути. Завдання перше. Дослідити ізопериметр. Друге. Дослідити різні формули для обчислення ізопериметричних задач. Третє. Розв'язати практичну задачу. Четверте. Підбити підсумки. Ви запитаєте мене, хто ж така Дідона? Дідона – це фінікійська принцеса, яка втекла від свого тирана брата, який хотів її насильно одружити. Вона втекла на узбережжя Середземного моря і домовилася з місцевими жителями, щоб вони їй відітнуть таку ділянку землі, яку вона зможе обітнути шкурою вола. Поняття ізопериметру в математиці використовується в геометричних фігурах, які мають однаковий периметр, але різну площу. Якби вона відітнула територію прямокутної форми. Серед усіх прямокутників з даним периметром найбільшу площу має квадрат. Теорема друга. Серед усіх прямокутників із заданою сумою трьох сторін найбільшу площу має прямокутник, у якого одна сторона вдвічі більша за другу. Територія була трикутною. Лема 1. Серед усіх трикутників з двома даними сторонами А і Б найбільшу площу має той, у якого ці сторони взаємно перпендикулярні. А якщо це буде територія біля моря, то актуально звернутися до теореми 3. Серед усіх прямокутних трикутників з даною сумою катетів найбільшу площу має рівнобедрений трикутник. А якщо це буде деяка опукла фігура? Фігура з найбільшою площею опукла. Нагадаємо, що фігура називається опуклою, якщо відрізок, який сполучає будь-які дві її точки, повністю належить фігурі. Будь-яка хорда, яка ділить периметр фігури найбільшої площі пополам, ділить і площу пополам. Уявимо, що вона відітнула круг. Якщо серед усіх фігур з даним периметром існує така, яка має найбільшу площу, то ця фігура – круг. Розглянемо практичну задачу.
Вважаючи шкіру бика прямокутником 1 на 2,5 метри квадратні і знаючи ширину ременя 2 мм, знайти периметр і максимальне значення площі, яку могла обмежити Дідона. Розв'язання. Використовуючи те, що ширина ременя 2 мм, знайдемо, скільки розрізів потрібно розрізати, перевівши у міліметри ширину. N дорівнює 1000 поділити на 2, утвориться 500 прямокутників. Знайдемо периметр такого прямокутника. Отримаємо 5004 мм. Тоді 5004 мм помножимо на їхню кількість і отримаємо 2502 метри. Скористаємося теоремою 1, коли форма – це квадрат. Тоді площа дорівнює. За теоремою другою площа дорівнюватиме, якщо територія буде знаходитися біля моря. Якщо територія трикутна і біля моря, отримаємо ось таке значення. Розглянемо круглу територію. Отже, маючи шкуру розміром 1 метр на 2,5 метри квадратні, можна відгородити достатньо велику територію і краще обирати територію біля моря. Дякую за увагу!